У нас по Широківській громаді до війни були три школи, чотири дитячі садочки. Всі вони працювали. Наші дітки мали певні результати і в навчанні, і в спорті, і в культурі. На сьогоднішній день, на жаль, всі наші досягнення, те, що ми зробили, були е, зруйновано. Школи, дитячі садочки, будинки культури, ЦНАП, наша гордість, який ми з нуля побудували.
Ну, враження таке було, що, знаєте, як ото в легенді про серце Данко, хтось тобі вирвав його і отак от зжав, о, значить, тому що із е, такої е, красуні, із окраси села, о, значить, уже появилися як руїни. А потім, після е, уже більш серйозних артилерійських об- обстрілів і авіабомби, я побачив те, що від школи вже е, залишилося.
Це був жах, коли їдеш на машині, ти бачиш розбиті будинки, стовби лежать, провода лежать, там будинки горять. Я вам хочу сказати, до двадцять шостого — двадцять сьомого березня все село почти виїхало. Було важко, сильно важко це все робити, прокидати своїх рідню, свою вивозити, людей вивозити, розумієте? Але найважче, найважче було хоронити людей. І коли тобі рідня каже: Сергій Миколайович, я не приїду, ховайте самі. Приходилось е- ховати навіть не, не тіло, не людину, а те, що від неї залишилось. Коли закінчились активні бойові дії, і, і люди почали потихеньку повертатись е- в домівки свої, ми побачили, що родини з дітьми не повертаються. Не повертаються. І я їх розумів, куди повертатись, якщо їхні будинки зруйновані, пошкоджені, якщо школи нема, дитячого садочку немає. Вийшов на зв'язок з батьками, з їхніми, з директором школи. Вчителі, до речі, всі повернулись, сказали, хочете працювати, треба відновлюватись, треба повертатись. І як я тоді говорив, вони кажуть, що нам тут робити? Нема ні світла, немає ні інтернету. Е- Знаєте, яка моя відповідь була? Приїдьте додому, приберіть біля будинку, накрийте його, і це вже буде допомога. Вчителі всі послухали, всі повернулися, і вони приклад подали нашим цим молодим сім'ям, що потрібно повертатися. І сказав, треба щось робити. Давайте, школа, вона за рік, за два не відбудується так швидко, а нашим діткам треба десь навчатися. Давайте будемо от такі центри маленькі робити. Перше приміщення, яке ми відбудували, це було, адмін, вона є адмінбудівлею нашої сільської ради. Шукав фонди, хтось дав вікна, хтось дав двері, хтось дав е, шифер.
Це е, крило і будинку культури. О, е, нам його віддали е, під е, інформаційний центр. О, і ми тут плануємо е, е, зробити чотири класи. Ну, це вселяє надію і оптимізм. Я вже починаю трошки оживати. У мене вже е, друге дихання, як спортсмена, відкривається. Ото я вже був геть, те саме, упав морально духом.
першого червня – це День захисту дітей. То дві дитини прийшло на стадіон, ну там цукерки діткам були, вони організували такі спортивні змагання.
І раз діти повернулися, раз повернулися батьки, повернулися люди, збереглися вчителі, я думаю, що ми на правильному шляху і що ми робимо, як кажуть, свою роботу. І саме головне нам відновити повноцінний навчальний процес.
Діти – це наше майбутнє. Україну в майбутньому я бачу без війни. Ми не хочемо воювати. Ми хочемо працювати. Ми хочемо, реально, ми хочемо щось робити. І, і, і ми бачили, куди ми йшли. І саме головне, щоб ми були європейцями.